Порятунок життя та інтернет-шахрайка. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Дах у полум'ї. На вулиці Озерна міста Павлоград сталася пожежа. Вже на місці вогнеборці встановили: з даху одноповерхового житлового будинку вибивається полум'я. Надзвичайники потрапили всередину будинку та приступили до гасіння займання. Вогнем пошкоджено дах, перекриття та речі домашнього вжитку на загальній площі 15 квадратів. Внаслідок події ніхто не постраждав. Інтернет-шахрайка. У Жовтих Водах поліцейські викрили 21-річну шахрайку. Дівчина у соціальній мережі створила декілька акаунтів, на яких розмістила інформацію з фото про продаж військової форми. При цьому товару в наявності у неї не було. Після того, як люди робили замовлення, жінка пропонувала сплатити за товар. Щойно гроші надходили на її рахунок, відразу припиняла спілкування. Зловмисницю затримали. Наразі розслідування триває. Порятунок життя. Патрульні Дніпра врятували жінці життя. На проспекті Богдана Хмельницького до екіпажу патрульних звернувся небайдужий громадянин. Він повідомив, що на шляхопроводі за перилами стоїть жінка в неадекватному стані. Патрульні одразу відреагували і вирушили на допомогу. Відволікаючи жінку розмовою, патрульні схопили її та силою витягли в безпечне місце. Після цього правоохоронці викликали швидку. Її життю нічого не загрожує. Займання бензовозів. У селищі міського типу Меліоративне Новомосковського району сталося займання бензовозів. По прибуттю до місця надзвичайники встановили: на відкритій території горять 4 бензовози. Вогнем знищено 2 тягача цистерни та ще 2 пошкоджено. Загальна площа пожежі 500 квадратів. Загиблих та травмованих немає. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.